Привіт, друзі! Сьогодні ми вирушимо в захопливу космічну пригоду, де вам потрібно буде виявити свою спостережливість. Ми зіграємо в гру «Знайди тінь». Це не тільки весело, а й дуже корисно, адже ви зможете краще познайомитись з різними космічними об'єктами. Готові? Тоді вперед! Яка тінь зображена? Вірно, планета. Розгляньте уважно, що тут зображено? Правильно, комета. Наступне зображення. Як ви гадаєте, що це? Звичайно, супутник. Наступна. Яка тінь зображена? Вірно, зірка. А зараз розгляньте уважно, що тут зображено. Правильно, сонце. А на цьому малюнку що зображено? Яка тінь? Вірно, місяць. Так. Наступне зображення. Як ви гадаєте, що це? Звичайно, космонавт. І останнє наше зображення. Що це? Або хто це? Так, інопланетянин. Чудово, маленькі дослідники! Дякую за космічну пригоду! Пам'ятайте, космос чекає на вас, щоб ми досліджували його разом. До нових зустрічей!